Добрий день, дівчатка! Хочу вам показати, ось така у мене є деревовидна гортензія. І я хочу її попробувати почеренкувати. Ніколи не пробувала. Ну, думаю, може щось вийде. Дівчатки, сьогодні у нас двадцять п'яте вересня. Ось я тут такого торфу. Ось дивіться, такий. Він не сильно мокрий. Бачите, коли отако прижимаю, він розсипається. Не мокрий дуже. От я тако намішала торфу. Зараз почеренкую. Зроблю череночки по два узла і покажу вам. Квіточки одріжемо, ці вони нам не потрібні. Покажу вам, що з цього вийде. Зібрала ще ось такі майорчики, такі голови. Просохнуть і зберу сімена на той рік. Такі махрові гарні. Такі є прямо красні. Отакі гарні. Дуже гарні. О, отакі. О. Тако. Видно вам? О, тако. Так видніше. Червоні такі. Зараз буду садити. Взяла отакий препарат, дівчата. Зараз мені одною рукою не дуже вдобно, вибачте. Ось такий, отак називається корнівін. Я собі насипала сюди такого порошочку з корнівіна. Висипала в цю коробочку. Ось такий, дівчатка, порошочок. Оце є корнівін. Зараз я оці череночки наберу у горшочки землі. Ой, не землі, ну, це оце ой, суміші торфу. Такого легкого, м'якого. От дуже такий м'ягесенький торф. І зараз наберу, почеренкую і е, череночки посажу. Покажу вам зараз. Дівчата, понабирала я торфу у такі ось стаканчики. Дивіться, обрізала квітки, нарізала отакі череночки. Тут, тут, тут три сорти. Ось такі получилися череночки по два отаких, по два, по три, де вийшло як. Такі узілочка. Нижні листочки обираємо, верхні робимо трошки коротші. Тут ось вийшло трошки більше, а з одного сорта тільки один. Тут отако на три, на три брунічки попробуємо. Головне, щоб прижилися.
От зараз будемо тако трошки, геть трошечки тако в корнівін, і будемо у горшочки садити. Ось тако. Тут у нас ґрунт дуже легкий, дуже такий пухка, пушистий, пухкий. І от ми будемо тако садити. Зараз я це все посадю і тоді вам покажу. Дівчата, такі получилися в нас череночки, дивіться. Ось посадила я. Отут о три, дві і тут три. А це лишився торф. Думаю, треба попробувати вігела. То в мене є розова і така червона. Ось така, бачите, які листочки гарні з білим краєм. Ну, ось побачимо, що з цього вийде. Я вам напомню, що сьогодні в нас двадцять п'яте вересня. Це пізнє, звісно, черенкування. Ну, будемо думати, що все в нас вийде. Надіятися, должно у нас все получиться. От, дівчатки, чим я сьогодні займалась. Квіточки ось обрізали. Це зараз положу, хай висохнуть мої майорчики. То будуть на слідущий год. А ще забула вам сказати, що я ще сьогодні яблучки збирала. Я ще не всі обірвала. От такі ось яблучки. От. Різні. Три дерева. Такі яблучка. Тут оце дуже солодкий сорт, не знаю, як називається. Дуже солодкі яблучка. От ці такі трошки кислішенькі. Все пригодиться. То шарлотку спечу, те десь щось наберу, мамі з папою передам. От такі от яблучка. Такі гарні, мені дуже подобаються. Дивіться, дуже гарні. То ще треба трошки ще один ящичок он треба вибрати. Тоді, о, це щось таке негарне. Треба вже його туди в компостну кучу викинути. А ці всі нормальні. Як оце тако потерлося коло дерева, то не страшно. Я обріжу та зроблю шарлотку. Дівчата, ось трошки горішків назбирала, дивіться. О, а то горішки ліщина. У нас кажуть ліщина. О, то вже просохне, можна спекти київський торт.
Хотіла вам ще сказати, ой, сказати, показати очіточки. Дивіться, які гарні. Дівчата, вони прям такі яркі-яркі. О, дивіться, які гарнючі. Кущики такі. Дождю було багато, вони напилися водички. Тепер сонечко, ото гарні. Ось такі очіточки. Вон скільки квіточок. Гарнючий. Ось такі. Ще не можу вам не показати отакий виноград. Ну, тільки погляньте, дуже гарний. Отакий. О. Видно вам? Гарнючий. Гляньте, які грони. О, ну, мабуть, не видно, да? Сонечко вже вийшло. Отакі гроночки. То багато і там кругом. Бачите? Ото які гарні гронки, дивіться. О, воно, дивіться, дівчата. То на арки такі гарні грони. Ой, дуже гарний виноград. Хоч би достиг, щоб був солодкий. Дуже гарний. Кругом, кругом. Не бачу, чи вам видно, но я стараюся. Гарний. А тут ще є отакі, отакий. О. Отака ще, дівочки, хризантемка. Як пувичечка, дивіться, які малесенькі, дуже такі набивні, дуже такі яркі, яркі, яркі жовті. Таке сонечко. Отака хризантемка. Дівчата, буду вам казати до побачення. Займуся ще, ще чимось. Тоді щось таке, як буде важливе, я вам покажу, розкажу. А зараз кажу вам до побачення. Бувайте здоровенькі, заходьте на мій канал. Я буду дуже рада вас бачити. Всього вам найкращого. До побачення.